Лопати і так далі. Тобто люди вже далі, там вже централізований бізнес налажений, я так зрозумів.
Е,
Дві-три тисячі людей, все, вам даю координати. Село Червоне, село Золоте. В лісі, понад дорогою. Тобто ми їхали, то навіть люди не соромились, от дорога, ми їдемо. Пів метра, я не говорю вже метр. Пів метра стоїть три хлопця, один з буром, кілька з лопатами і виривають цей котлован. З іншого боку ще такі самі стоять.
А що ви хіба не знаєте?
Ну, зайшовши туди, ми побачили, що там ситуація не то, що, не те, що, знаєте, після військових дій, я думаю, на Донбасі, там земля виглядає краще. Говорю вам, як є. Там живого місця немає в тій землі. Я тепер думаю, скільки ми втратили, по-перше, в тому, що видобули там цей бурштин, скільки держава втратила. І друге, скільки нам потрібно коштів тепер на відновлення цих земель, на рекультивацію цієї землі. Я дав там коментар на місці. Сьогодні там вийде деякий там сюжет, тому що ми їхали з журналістами в другій машині. Там просто немає живого місця. Я, поспілкувавшись і підійшовши до людей, спитав, в чому така ситуація, що, що там робиться. Вони говорять, що да, жити нема за що, потрібно закон. Ну, на рівні Верховної Ради, я вчора був на нараді президента, спілкувався з головою Верховної Ради, він сказав, що буде впроваджувати цей законопроект по легалізації бурштину. Але до того часу, до цієї легалізації, ми що, не бачимо нічого, у нас що, немає вух, немає очей. Якщо я їду і бачу, що у нас тут просто, ну не знаю що. Вчора, до речі, було обумовлено на Раді регіонального розвитку, що нам потрібно боротися з детинізацією заробітних плат. Так? То як ми можемо боротися з детинізацією заробітних плат, якщо в одному тільки селі, наголошую, в одному селищі три тисячі людей з лопатами, з кірками, з, з бурами нам повністю знищують всю екологію. Як можна боротися з цією детинізацією? Це я наголошую тільки в одному селищі. Я знаю п'ять районів, де видобувають. Правильно ж є? Все Полісся.
Ну, наші північні райони, да.
Всі північні райони області. Тому умножаємо це ще на п'ять десять і отримуємо десь до п'ятдесяти тисяч людей кожного дня виходять як на роботу. По-перше, держава втрачає, нема кому працювати в селах, в містах, там на Поліссі. По-друге, ми знищуємо екологію. Третє, ми знищуємо наші природні багатства, які були б нашим дітям і, як кажуть, правнукам. Да. Податки, нічого не сплачується. Тому тут потрібно е, наводити лад і, знаєте, і не тільки Словом і болтовньою, а якимись міліція і правоохоронні органи якимись радикальними діями повинні братися до цього. Їхати по селам, проводити бесіди з людьми, проводити кущові наради там у вас міліції, які у вас є там, начальники, я думаю, вони ж там є, вони ж у вас не зникли, правильно ж, якщо я з області приїхав і бачу, то він ж сидить там в своєму кабінеті, він ж кожен день знає, що в нього там п'ять-десять тисяч людей ходить по лісу і так далі. Це я вам говорю, що мені розповіли люди, це е, таким, знаєте, простим методом видобувають. А кажуть, помпами і так далі, вночі все включається там. Тобто, знаєте, там життя починається вночі, де в лісі і так далі, помпами.